Оновилось моє улюблене ліжко Манчестер на виставці. Цього разу в кольорі какао, велюрчик Глорі той самий використали. Це по факту єдине, що на складі залишилось зі зйомним чохлом, тому саме його і поставили на виставку. Не звертайте увагу, тут топери лежать, навіть матраса немає в потрібному розмірі. З виставки багато чого розпродали перед Новим роком. В розмірі 1,60 м на 2 вартість від 20 800 гривень за ліжечко Манчестер. Його люди дуже люблять, тому що в нього м'яка подушка і нахилена. Тобто зручно можна сісти, спертись спиною і там займатися своїми справами. Чи то телек дивитись, чи то книжку читати. І ще на нього йде гарантія 7 років на таке ліжко. Звичайно, що підйомний механізм і зйомний чохольчик з короба. Топова модель. Одна з найкращих, одна з найбільш продаваємих у нас взагалі. Якщо будете купувати з матрасом, на нього йде знижечка на комплект. Також можна обрати різні ніжки. Це вже, якщо під замовлення обираєте, можна обрати різні ніжки по висоті, по матеріалу. Хочете дерево, хочете метал. З матрасом іде знижка, доступний оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Якщо цікаво, ліжко Манчестер на сайті soloha.ua, ціни на всі розміри. Воно може бути від 1,5 спального до величезного 2 на 2 метри. Обирайте, що вам подобається. В описі до відео мій телефончик для зв'язку, якщо хочете проконсультуватись, взяти модельки з наявності, тому що ще в наявності є пару 160 і одне 180 сіреньке. Або замовити. Строк виготовлення 3-4 тижні.